Василь Василенко «Пам'яті Василя Сухомлинського». Діти. Для нього це слово було над життя, як пошук до сонця стежини, немов дивовижне земне відкриття душі молодої людини. В кожному подиху, русі жило, впліталось у паростки мрії, крізь бурю й грози до світла несло на крилах щасливих надій. В краю хліборобів, в селі Павлиші, де праця квічає роздоли, із піснею в серці й сонцем в душі спішив до дітей і до школи. Думками пізнання вростав у життя раниме, таємне, казкове, вслухався у пульсу бентежне биття, їх світ відкривав загадковий. Із дітьми у лісі, в поля мандрував, водив до батьків гречкосіїв. Він жити і думати юність навчав, дитячі пробуджував мрії. Учив, як складати казки й вірші, їх тайни наук пізнавати, як радості школу у них в Павлиші служінням народу вітати, як мудрості прапор велично здіймать, як млу недовір'я гонити, як все для народу в житті віддавать, як рідну Вкраїну любити.